Споряджаємо дрони, налаштування їх, обльот з навантаженням і передаємо їх операторам БПЛА. Це мені подобається. До вторгнення займався ремонтом станків з числовим програмним програмуванням. На час вторгнення пройшов ВЛК, тимчасово непридатний був. І вже на 24-го року отримав повістку і вирішив собі підшуковувати технічну спеціальність. Знайшов на Work.ua. І чому ДПСУ? Тому що самий перший відгук був саме офіцера з комплектування особового складу ДПСУ. От. Потім вже перезванювали інші, ну, я вже вирішив іти там, де домовився. Раніше треба було пройти через жерло ТЦК, потім навчання і потім не зрозуміло, куди ти попадеш надалі. От зараз можна попасти, вибравши собі професію. Я ціленаправленно йшов на конкретну посаду. У мене строкова служба оператор РЛС. От сюди їхав як оператор, але тут запропонували більш таку роботу, якою я займався до цього. Більшість людей зупиняє перед там службою, підписанням контракту саме невідомість, що ти попадеш невідомо куди, ти будеш менш підготовлений. Виходячи з досвіду, який пройшов, зараз простіше це зробити, обрати собі фах, підготуватись і йти захищати країну саме там, де ти будеш найкорисніший.